Сьогодні п'ятниця, 14 червня, і я починаю свій короткий етер. Це я буде бліц, мабуть, я буду ділитися своїм власним досвідом стосовно того, що зараз відбувається на ринку нерухомості. Якщо ми не знайомі, або якщо ви будете дивитися цей етер в запису, або якщо з вами хтось поділився випадково цим етером і ви не знаєте взагалі, про що тут йдеться, я представлюсь. Мене звати Svyatoslav tripolsky, я адекватний ріелтор в Одесі. Я займаюся переважно продажем нерухомості, пошуком орендарів і покупців для власників нерухомості. Набагато рідше я працюю з покупцями, і в мене є актуальний досвід по всім цим напрямкам, і я їм ділюся з вами в цьому етері. Для кого цей етер може бути корисним? Він може бути корисним для продавців, перш за все, для того, щоб розуміти, чому ваша нерухомість, наприклад, не продається або не здається в оренду, якщо ви цим зараз займаєтесь, тому що якщо ви її продали чи здали, ви розумієте, що для цього було потрібно зробити. Цей етер теж я тут буду ділитися інформацією для покупців, щоб ви розуміли, що відбувається в головах у власників і чому ті ціни, які ви бачите на сайтах з нерухомості, вони настільки відірвані від реальності, як вам це здається. І цей етер, звісно ж, корисний для мене, тому що я хочу, щоб ви подивились цей етер, зрозуміли, як я думаю, як я працюю, чому я вибираю саме в ту чи іншу технологію пошуку покупців і орендарів для власників нерухомості, чому саме так я шукаю квартири і або іншу нерухомість, щоб купити, чому саме так я торгуюсь, щоб ви це подивилися, послухали, звернулися до мене, я б вирішив вашу задачу, ви б отримали гроші, я б отримав свою винагороду. Тобто я роблю цей етер для власників нерухомості, які шукають орендарів або покупців на свою нерухомість, для покупців нерухомості, щоб розповісти, як краще купувати, ну і орендувати теж, ці правила працюють. Ну і, звісно ж, для себе, для того, щоб в результаті цей етер приніс мені гроші. Я вже радий, що тут є декілька людей, які мене дивляться, тобто я вже тут не один, знаєте, то краще, коли ти <laughs> маєш можливість спілкуватися з людьми, а не самим собою. Почну з того, що вразило мене найбільше за попередні пару тижнів. Як я сказав, я переважно працюю з власниками для того, щоб знайти покупців або орендарів на їх нерухомість. І пару тижнів тому я домовився з клієнтом на покупку квартири. І в мене, якщо дуже просто пояснити задачу, мені потрібно купити для неї, ну, знайти для неї варіант для покупки той, який коштує 40 тисяч. Ну, не так. Мені потрібно купити за 40 те, що рекламується за 60. Ось і все. Ну, тому що те, що їй подобається, воно приблизно зараз рекламується за 60 тисяч. І, звісно ж, я для цього зробив на наступне. У мене є асистент, яка по моїм чітким параметрам відібрала ті квартири, які мене можуть зацікавити. Вона актуалізувала це. Ну, мається на увазі, актуалізувала це те, що люди підтвердили так, що воно в продажу, що ми ще продаємо. Ось, із тих квартир, які вона актуалізувала, я вибрав ті, які мені більш за все подобаються. Ну, тому що вони ті, які відповідають запиту покупця. І я методично, наполегливо зв'язуюсь з усіма цими продавцями, або їх, ну, з власниками, або з їх представниками, з ріелторами, для того, щоб отримати ті умови, на які розраховує покупець. Ну, звісно ж, я торгуюсь вниз, тому що якщо люди щось хочуть, намріяли собі там 60 тисяч, а ми хочемо купити це за 40, то, ну, звісно, їм не дуже подобаються ті пропозиції, які роблю. Я їх роблю, і виходячи зі свого бачення ринку, ситуації, ну і взагалі зі свого досвіду, тому що в мене, на відміну від багатьох людей, які розміщують оголошення, я керуюсь не фантазіями, а реальною ситуацією на ринку, яку я бачу і на тих обставинах, в яких я приймаю участь. Ось, і я дивуюсь, таке собі слово, звісно. Я не дивуюсь, мені просто не подобається те, що люди не в адекваті, що власники, що їх ріелтори. І якщо ви покупці і стикаєтесь з тим самим, ну тобто вас може дивувати, а чому ж люди взагалі виставляють такі ціни, і чому вони, ну, на що вони розраховують, чому вони просто, як нам здається, неадекватно поводяться. <clears throat> Тому що, я поясню. Відповідальність лежить частіше за все на ріелторах, ну і, звісно ж, на тому, що люди просто не неведение, не знаю, як це слово українською, ну просто вони знаходяться в состоянии неведения, тобто вони не розуміють, що відбувається, просто не знають, навіть не цікавляться. У них є там своє якесь уявлення про те, як влаштований ринок нерухомості і все. Ось вони не робили аналіз конкурентів, вони не робили аналіз попередніх угод, і вони не робили, звісно ж, аналіз попиту перед тим, як виставляти свій об'єкт в продаж. Я коли кажу зараз вони, я маю на увазі і власників, які виставили об'єкти в продаж, і ріелторів, які просто додали об'єкт в базочку, і все. І таким чином сформований ринок пропозиції на сайтах з нерухомості. Переважно це там 3-4 сайти і все. І все. Люди просто вони не думали, не дбали про ціноутворення, тому що в них не було такої мети. Тобто в них частіше за все немає чіткого плану, як вони хочуть продати свою квартиру або там інший якийсь об'єкт. І все. Ну, тобто вони просто в ці ціни частіше за все висмоктані з пальця або з якогось іншого місця. І в ріелторів така ж сама історія. Ну, тобто переважна кількість ріелторів, вони не можуть сказати замовникам послуги ріелторської, що це не ціна продажу. Ну, тобто все, що ви бачите для аналізу конкурентів на сайтах з нерухомості, то ви бачите ті ціни, за якими нерухомість не продається. Ну, тобто логіка, коли там людина подивилася ціни, накинула зверху, тому що вважає, що ну, моя ж квартира краща, і накинемо п'ятерочку на торг, ну там туди-сюди, там налоги, все таке, і виставимо, і все. Ну, тобто така логіка — це просто 99% учасників цього ринку на сайті з нерухомості думають саме так. Що ріелтори, що власники. Ну, до власників в мене питань нема, та й до ріелторів, чесно кажучи, то теж, тому що більша частина тих ріелторів, які там розміщують оголошення, це, ну вони там випадкові люди просто в цій професії. І коли я, як представляю покупця, спілкуюсь з представниками цієї нерухомості, з такими, коли я їм роблю пропозиції стосовно їх об'єкту, спираючись на досвід попередніх угод, спираючись на власний досвід попередніх угод, спираючись на те, ну, я можу порахувати ціну там декількома способами. Звісно ж, їм це не подобається, але вони так чи інакше доводять себе, продавці і їх ріелтори, до тієї ситуації, коли в них вже пече, і їм потрібно буде просто, як це сказати, йти на дуже великі поступки для того, щоб продати свій об'єкт. Ось. І запам'ятали цю історію. Тобто люди щось виставляють за 100, їм пропонують 60, або виставляють за 60, їм пропонують 40, вони дуже-дуже-дуже довго не погоджуються, а потім так чи інакше вони опиняються в якомусь незручному становищі, яке змушує їх йти на дуже великі поступки, і, можливо, навіть вони отримують не набагато більше, ніж, або ще й менше, ніж ті 40 або 60, які їм пропонували. І для того, щоб так не ставалося, звісно ж, коли я працюю зі своїми продавцями, це ми говорили про покупців. І я відповідав на питання, чому вони бачать такі дивні ціни на сайтах з нерухомості і чому так важко спілкуватися з власниками, з ріелторами. Тому що складається таке враження, що вони не дивляться по сторонам, типу, і не чують цих тривог, там, прильотів і так далі. Ну, коротше, не бачать кризи економічної, не бачать, що там багато людей виїжджає, не бачать, що інвестори з за будь-яких умов там достають, витягують гроші з новобудов, просто щоб вони не згорали, ну, типу, з великими дисконтами. Ну, тобто не бачать пустих, ну, порожніх приміщень в центрі, в тих місцях, де раніше просто, ну, яблуко ніде було впасти, а зараз там просто ти можеш пройтись по центру та по будь-якому району і знайти, ну, купу порожніх приміщень. Можливо, вони не бачать просто, що знизилась оренда там на квартири, на приміщення, на все. Ну, тобто, що ринок, знаєте, він такий так. Ось. Ну і плюс не бачать і не чують того, що розганяється історія з можливим колапсом, який буде восени чи взимку. Ну, тобто, люди, нібито, коли вони виставляють щось у продаж, або коли вони представляють сторону продавця, таке враження, що вони просто викреслили цю інформацію. А тепер я розповів, ну, просто відповів на своє ж питання, чому покупці стикаються з таким ідіотизмом. А тепер для продавців. Чому я працюю за такою схемою, як торги вверх? Це, ну, така технологія продажу, коли ти виставляєш низьку нібито ціну на об'єкт для того, щоб привернути увагу потенційних покупців, які прямо зараз знаходяться в пошуку і які прямо зараз готові купити. І на цю низьку ціну моя задача привернути увагу декількох інтересантів, які потім, ну, знаючи цінність цього об'єкту, розуміючи його для себе, називаючи її, сперечаючись за цей об'єкт, вони самі цю ціну піднімають. Ось, ну, просто технологія проста. Це називається англійський аукціон, коли ти просто ну, виставляєш низьку ціну і просто піднімаєш, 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 піднімаєш завдяки торгам. Торги можуть відбутися в тому випадку, якщо є в нас більше однієї пропозиції, тому що якщо у нас одна пропозиція, ну, звісно, торгуватись низьким, і це чітка відповідь від ринку стосовно попиту на сьогоднішній день на цей об'єкт. Я завжди так роблю, виставляю низьку ціну і йду вверх. Ну, тобто зверху вниз я давно не торгуюсь, тому що я розумію, що це просто втрата часу і ну, це безперспективно. Ну, просто зараз так тим більше, коли ми подивимося зараз, який баланс попиту і пропозиції, ну, просто пропозиції, ну, і її завжди більше, а зараз, ну, просто безліч цих пропозицій. І для того, щоб я ж зараз як покупець шукаю для покупця. І для того, щоб щось знайти там більш-менш цікаве, це потрібно, ну, щоб не збрехати, 500 квартир у мене в виборці по тому запиту, який я вам сказав. Я шукаю там в Приморському районі, там, щоб купити ну, за 40 тисяч. А пропозиції в діапазоні до 60, Ну, там, типу, тисячі. Тисячі. Ну, на якій сторінці покупець втомиться, як ви думаєте? Ну, тобто, це, ну, такий неприємний процес. Ви собі уявити не можете, коли ти просто дивишся оці всі пропозиції, а коли власники думають, що їх квартира якась особлива і вона там приверне увагу чисто за рахунок, я не знаю, якогось заголовка або фото. Ні, так не буває. Ну, тобто люди ж, вони там по цінам спочатку відфільтровують. <clears throat> І та навіть якщо вона така прям, ну, супер приваблива, все одно, ну, просто за рахунок того, що тисячі конкурентів, дуже важко просто виділитися якось. Так от, я вибрав саме технологію, яку продажу по англійському аукціону торгами вверх саме для цього, тому що я привертаю увагу тих людей, якщо вони взагалі є на ринку. Тих людей, які зараз шукають і готові купити. Ці люди приходять, оцінюють цей об'єкт, ну і, звісно ж, роблять свої пропозиції. Коли в мене декілька людей, які хочуть один і той самий об'єкт, за рахунок створення попиту я цю ціну піднімаю настільки, наскільки це можливо, і після цього власник, ну, вже розуміючи в зворотній зв'язок від ринку, він приймає рішення, чи продавати на тих умовах, які зараз йому пропонує ринок, чи відмовлятися від продажу, або щось робити для того, щоб, ну, там, типу, знайти пропозицію краще. Це так, в двох словах. В мене були ситуації, коли я просто через недостатню самооцінку погоджувався на те, що мені нав'язували власники, скажімо так. І це все після того, як я зробив аналіз ринку і кажу, дивіться, ось якщо покупець почне шукати аналоги нашому об'єкту, він знайде ось це, ось це, ось це. Зараз в рекламі такі-то, такі-то, такі-то об'єкти. І закривалися угоди по таким-то цінам. І моя власна думка, що для того, щоб привернути увагу зараз гарячих покупців, нам потрібно вийти з такою-то ціною на ринок. <clears throat> Наприклад, це $1000 за метр, наприклад. Тому що $1000 за метр – це така магічна цифра, яка в цілому більш-менш впливає на людей. Але вже ні, <laughs> насправді. Інколи має бути нижче. Власники чують, платять мені за консультацію, платять мені за аналіз ринку. І потім через деякий час кажуть, ні, ну ти знаєш, це просто, ну прям зовсім мало, ну то прям зовсім, давай спробуємо ось так. І я думаю, ну в цілому, можливо, вони й праві, тому що насправді та ціна, яку вони пропонують, скоріш за все, ми десь приблизно за цю ціну зможемо продати. Ми виходимо в ринок, починаємо рекламувати цей об'єкт.
І всі мої оці поради, знаєте, стосовно того, з якою ціною потрібно було вийти в ринок для того, щоб привернути увагу, що потрібно було зробити для того, щоб зробити об'єкт більш привабливим, воно все множиться на ноль, ми залишаємось, ну і ми десь посередині між тим, що я пропонував, і тим, що вони хотіли з самого початку. Ми десь посередині сторгувались. Хоча так я не мав робити і взагалі не міг відступати. І чому я так більше не роблю? Чому я не погоджуюсь на те, що мені пропонують власники? Тому що ми втрачаємо декілька місяців, і ми втрачаємо можливості взагалі отримати навіть ту пропозицію, яка була б там декілька місяців тому. А саме через що? Через те, що ситуація економічна в країні краще не стає. Політично так само, ясності не додається. А це, ну, типу, дуже важливі фактори, які насправді впливають на більшість людей. Більшість людей впливає на меншість людей. І кожна окрема людина, коли вона чує тривоги, чує прильоти чи дивиться новини, вона дуже по-різному реагує. І частіше за все новини, вони досягають своєї мети і тримають переважну кількість людей в страху. І давайте подумаємо, чому покупець має купити той чи інший об'єкт, враховуючи дуже високий рівень страху і невизначеності на сьогоднішній день. Люди, насправді, дуже люблять подарунки. Люди люблять шопитися, купувати все і так далі. І вони люблять отримувати винагороду. І я для себе сформулював таку історію, що покупці зараз, вони насправді дуже не проти отримати винагороду за ризик, який вони на себе беруть. Ну, тобто, коли людина купує, вона ризикує набагато більше, як вона думає, ніж втрачає продавець. Ось. І, звісно, зараз же ж ринок покупця, і, звісно ж, він хоче отримати свою заслужену винагороду за ризик, тому що він залишається з цією нерухомістю, і він може її втратити, вона може знецінитись. Тут взагалі може бути інша країна згодом, тут взагалі може бути що завгодно, тут в тебе це можуть і забрати, там, враховуючи новини там з законом і так далі. І враховуючи весь цей контекст, <clears throat> покупець не дуже то швидко хоче розставатися зі своїми грошима на користь продавця. І, звісно ж, якщо я погоджуюсь на оцей компроміс з продавцем, я втрачаю декілька місяців можливостей. Тому що якщо б ми зробили так, як я з самого початку сказав, давайте зробимо ось це, ось це, ось це, наприклад, там здамо в оренду там вашу квартиру або ваше приміщення для того, щоб підтвердити, що взагалі це цікаво. Тому що оці всі аргументи, що ось ви можете купити це і можете потім в майбутньому здати це за такі-то гроші, воно не працює. Це розвод.
Якщо ми можемо здати це за такі-то гроші, ми маємо здати це за такі-то гроші. І якщо наша цільова група – це люди, які купують для того, щоб здавати в оренду, то вони чітко розуміють, що ось це здається за стільки-то. Так, звісно, можна підняти ціну оренди навіть цьому орендарю, тому що коли зміниться власник, то зникне оцей дискомфорт, пов'язаний з продажем. Ну, мається на увазі там перегляди якісь, там, взагалі варіант того, що власник зміниться. І ти, якщо, наприклад, ми здали зараз там якийсь об'єкт там за $500, так? А я, як агент з нерухомості, кажу, дивіться, я за $500 здав його ось так, враховуючи те, що люди знають, що цей об'єкт продається, що тут будуть ходити якісь інші, ну, претенденти на цей об'єкт. І може статися так, що наступний власник купить це для себе. І може бути таке, що договір оренди буде розірваний, і тобі прийдеться звідси виїхати і, можливо, шукати інше приміщення. І при всьому цьому дискомфорті я швидко, наприклад, здав цей об'єкт за $500. І це, скоріш за все, означає, що новий власник зможе підняти ціну орендарю, коли зникне цей дискомфорт. Я, наприклад, коли кажу, що давайте покращимо наш об'єкт, і якщо він там для оренди, будемо продавати його з орендарем. Інколи власники там не погоджувались раніше, і, ну, і звісно ж, я просто, і я, і вони, ну, перш за все я, тому що, ну, це моя шкура для мене, вона, знаєте, вона ближче, ніж будь-чия інша. Ми втрачали час, ми не відстраювались від конкурентів, були такі самі, як інші, які там розповідали казочки про те, що це можна здати. І таким чином втратили можливості просто привернути увагу до себе від гарячих покупців. Запам'ятали це, так? Зараз я так не роблю. Зараз я не йду на ці компроміси, тому що я розумію, що це просто... Ну, навіть якщо вони цього ще не розуміють, там люди, які до мене звертаються, то я точно розумію, що ми просто втрачаємо час, а зараз там кожен місяць-два вони, ну, настільки важливі, тому що, знаєте, там через 3 місяці осінь, а раптом дійсно все, що кажуть в новинах, це буде правдою. Ну, а раптом дійсно там ось восени почнеться якийсь такий прям заміс, що ну, дійсно нічого, ну, ще там півроку дуже важко буде щось продати, або воно продаватись то буде, тому що, ну, в будь-яких ситуаціях люди купують, але буде продаватися набагато дешевше. Це ж можливо? Ну, такий ризик же ж є. Ось тому я на такі компроміси більше не йду і не раджу вам йти, тому що це, ну, якщо ви власник і шукаєте собі орендарів або покупців, тому що якщо ви неадекватно оцінюєте ситуацію, то може стати так, що просто Ви програєте в цій ситуації просто і все. Ну, втратите гроші, час, і це для вас точно піде не на користь. А для когось ці гроші вони потрібні для того, щоб переїхати, щоб влаштувати своє нове життя, або ще, ну, у вас у всіх там свої цілі якісь певні. Ну, просто це означатиме, що ви втратите просто час свого життя на те, щоб просто сперечатись самим собою, замість того, щоб просто використати ситуацію собі на користь. І повертаючись до того, чому саме таку технологію я вибрав, я бачу просто, як поводяться покупці на ринку. Я очима покупця і орендаря дивлюсь на всю ситуацію, і я розумію, що мені цікаво приділяти свій час і увагу, мені як покупцю, зараз я про покупців кажу, мені цікаво приділяти свій час і увагу тим людям, які поводяться адекватно. Ну, тобто вони щось зробили для того, щоб привернути мою увагу, тому що я людина з грошима, беру на себе ризик, хочу за це винагороду. Покажись мені, зроби так, щоб мені взагалі цікаво було в твою сторону дивитись. Зроби так, щоб мені легко було тебе знайти, легко було з тобою домовитись і легко було тебе купити. Прибери все зайве з квартири, людей, речі, все інше. Підчисти все те, що там юридично там треба було підчистити. Заплати всі борги там по комунальним і все інше. Заздалегідь зроби довіреність, щоб ми могли з собою сьогодні, я тобі дав аванс, і через тиждень ми могли закрити угоду. Зроби це все, щоб я взагалі звернув на тебе увагу, шановний власник. І тоді, коли я бачу твої рухи мені назустріч, ну, звісно ж, мені буде цікаво домовлятися і взагалі приділяти свій час і увагу саме тобі. Я не буду мучитись за свої гроші, щоб якось лізти через цей паркан твого нерозуміння ситуації, через якусь унікальність твого об'єкту. Не існує унікальних об'єктів нерухомості. Навіть якщо взяти країну як об'єкт нерухомості, будь-якій країні завжди є альтернатива. А це, ну, мені здається, найбільш унікальні об'єкти нерухомості. Вони найбільш якісь різноманітні. А якщо ви думаєте, що ваші там приміщення, квартири, я не знаю, там ділянки, будинки, вони якісь унікальні, не існує такого поняття. Завжди є альтернатива. Завжди є щось, що краще, що легше купити, що легше вибрати. Тому я вважаю, що власники, які хочуть продати свій об'єкт або здати його, мають максимально побезпокоїтися про те, щоб продемонструвати свою готовність до угоди, свою адекватність і, ну і взагалі домовитись з собою і зрозуміти, що взагалі коїться навколо, як мінімум зробити аналіз ситуації.
Як мінімум працювати, якщо ви працюєте з ріелтором, який вам прямо скаже, за скільки продавалися там схожі об'єкти останні 6 місяців. Як мінімум, ну тобто ви зробите щось, але насправді багато чого для того, щоб продати свій об'єкт нерухомості. Мені здається, я в цілому пояснив, з чим я стикаюсь зараз очима покупця, що я бачу зараз з власниками, ну, типу, продаючи нерухомість, чому саме я вибрав технологію продажу об'єктів торгами вверх. Це і продажу об'єктів, коли я кажу продаж, я маю на увазі все. І коли я шукаю покупця, коли я шукаю орендаря. Краще знизу підняти ціну, ніж чекати дуже довго, коли знайдеться людина. Ну, тобто має співпасти, знаєте, або ви піднімаєте ціну для декількох людей, або має співпасти оце, знаєте, там поступове пониження ціни і покупець на ринку з грошима, тому що він же ж до цього міг бачити ваш об'єкт, але не зацікавитись їм і купити щось інше. Ну, тобто, а через півроку він вже купив все. Тому що завжди є хтось, кому гроші потрібні швидше, ніж вам. І тут важливо, наскільки ви можете скористатися цією ситуацією для того, щоб гроші покупця опинились у вас, а не у вашого сусіда. Ось і все. Ну, тобто, <laughs> по-іншому не буває. І ще тут дуже важлива штука, що люди з грошима, по-перше, вони хочуть отримати винагороду за ризик, а по-друге, ну ви самі себе просто поставте на місце людини, яка витрачає гроші, ну от ви ж щось купуєте, і ким ви любите себе, ну ким ви любите почуватися? Ви любите почуватися там людиною, яка отримала подарунок, людиною вдалою якоюсь, вмілою, людиною, яка щось там, як це сказати, чогось досягла, і людиною, яка отримала винагороду від угоди і вигоду. Ви ж не любите почуватися ідіотами, ви ж не любите почуватися якимись дурнями, яких дурять, ви ж не любите почуватися лохами, ви ж не хочете цього, ну правда. Ви ж не хочете бути обдуреними, ви ж не хочете, щоб вас сприймали як, я не знаю, як сліпих, тупих, глухих, якихось недоділених там і так далі, недороблених. З чого ви вирішили, що хтось інший хоче так почуватися? Хоче почуватися тупим, ідіотом, дурним, ну, типу, що його сприймають за якусь неповноцінну людину, яка не може там 2 плюс 2 скласти. Ну, типу. А інколи буває таке враження, що коли ви своїми діями або, ну, просто комунікацією, яку ви робите через сайти з нерухомості, чи через оголошення, що ви, ну, ставитесь саме так до людини, яка там прийде до вас з пропозицією. Ну, тобто, з чого ви вирішили, що людина має щось там виборювати у вас той ваш об'єкт? Ну, типу, Унікальних не існує. Не було і не буде. І це точно не про ваш об'єкт. Подобається вам це чи ні, хоч у вас буде, я не знаю, хоч у вас буде замок, як у Гаррі Поттера, той на 13 фонтана. Він не унікальний. Навіть він. Така ось оптимістична нота. Бажаю вам бути просто зрозумілими, адекватними, ясними, щоб з вами хотілося мати справу, а не матюкатися, коли стикаєшся з вашою комунікацією через сайти з нерухомості. Це стосується і власників, і ріелторів. Все. Обожнюю вас. Якщо вам підходить мій підхід, <laughs> якщо вам підходить моє розуміння і бачення того, як потрібно шукати покупців на свою нерухомість, напишіть мені, і я точно знайду для вас покупця. Скоріш за все, я продам або здам вашу нерухомість дешевше, ніж ви оцінюєте її. Це буде точно швидше і вигідніше, ніж якщо ви робили це самостійно. І врешті-решт ви будете дуже раді, що до мене звернулися. Все, до побачення. Пока.